Я була в складі делегації, коли жінки, більша переважна частина мерів у нас була, ми відвідали Канаду. І саме були присутні на з'їзді муніципалітетів. Знаєте, ми відвідали секції, де розглядалися саме ці питання. Ну, жінки-канадійки, вони набагато вище знаходяться у плані представлення і у владі, і саме головне почутості своєї. Коли вони піднімають якісь проблеми, то їх чують. На жаль, ми залишаємося один на один своїми проблемами. Знову ж, дуже гарні виступи, дуже гарні теоретичні напрацювання, але далі справа не йде. Я от, знаєте, з заздрістю послухала заступника міністра, коли ви говорите за доступність і інше. Це дійсно питання, це проблема, яка сьогодні є на місцях. Але це сьогодні делеговані повноваження держави, які передані на місця. Передані делеговані повноваження не повністю забезпечені фінансово. І про що можна говорити, що можна вимагати, коли стоїть питання сьогодні навіть не нових будівель, які вводяться, вони дійсно проектами передбачені. І сьогодні Державна інспекція не буде приймати, і коли вони не облаштовані відповідно до закону. Але що робити з тими старими будівлями, які в нас сьогодні багато? І це треба мати кошти або у бюджеті місцевому, або в чомусь іншому. І тому ми дійсно вимушені десь встановлювати кнопку, якщо це неможливо перебудувати, або обходитися тими ситуаціями. Але повірте, ми не менше думаємо про своїх людей, які кожного дня приходять і до міського голови, і взагалі в органи місцевого самоврядування, для того, щоб вирішити те чи інше питання. І дуже б хотілося, ми дуже багато сьогодні говоримо про децентралізацію влади. І щоб не сталося так, що ми обов'язки віддамо, а фінансування забудемо. Або знову ж не в повній мірі, і потім всі проблеми будуть на місцях. Сьогодні влада центральна далеко, а ти кожного дня зустрічаєшся з людьми, і кожного дня ти повинен дати їм відповідь. А чому підвищуються комунальні тарифи, а чому десь не виплачена вчасно пенсія або заробітня плата, і, тобто відповідаєш на ті питання, які від тебе не завжди залежать. Але це, я, знаєте, так, крик душі, можливо, тому що дійсно сьогодні непросто. Я б хотіла побажати всім нам успіху.